Всім привіт! Сьогодні ми готуємо рогалики з дріжджового тіста. Для цього нам потрібно двісті грам теплого молока, додаємо дві чайні ложки сухих дріжджів, щіпку солі, дві столові ложки цукру, а також сто грам борошна. Це буде наша опара. Ми це добре перемішуємо, накриваємо плівочкою і залишаємо на тридцять хвилин, щоб тісто підійшло. Наше тісто вже підійшло, знімаємо плівку. Далі додаємо п'ятдесят грам цукру, а також, якщо маєте пакетик ванільного цукру, також можете додати для кращого аромату. Перемішуємо, додаємо два яйця, сімдесят грам розтопленого масла, а також триста грам борошна. Добре все перемішуємо. Коли вже важко мішати в мисці, ми застеляємо коврик і вимішуємо тісто вручну. Тісто має бути легким і не прилипати до рук. За потреби підсипаємо мукою. Добре замішуємо. Розділяємо тісто на дві частини. Одну ставимо в миску і накриваємо рушничком або плівкою. А друге розкатуємо. Розкатуємо в круг. За потреби також підсипаємо борошном. І розрізаємо, як показано на відео. Обов'язково робимо в кінці надрізи. Це для того, щоб варення не витікало. Варення беремо будь-яке, яке вам більше до вподоби. Скручуємо рогалики. Далі беремо деко, застеляємо пергаментом і викладаємо наші рогалики. Рогалики не забуваємо змастити яйцем, щоб вони були рум'яні. Ставимо в духовку на сто вісімдесят градусів на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Всім смачного!